Доброго всім дня! Давайте разом приготуємо зефір в шоколаді. Це десерт, який до вподоби не лише дітям, але й дорослим. Вафля, зефір та ще й в шоколаді смакують надзвичайно добре. Нам буде потрібна ось така вафля, квадратна, вона досить така твердувата. Круглою формою потрібно витиснути круглі форми для зефіру. Тепер нам потрібно приготувати гарячий сироп. Для цього нам потрібно лимонний сок, цукор та вода. У невеликий сотейник виливаємо воду, цукор та лимонний сік. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Коли сироп починає кипіти, він має кипіти ще 10 або 11 хвилин. Він повинен стати ось таким досить густим та тягучим, ось так гарно має пінитись. Цей сироп вже приблизно кипить 9 хвилин. Ось бачите, як він гарно піниться та досить такий тягучий. Тепер саме час починати взбивати наші білки. Білки починаємо взбивати на максимальній швидкості міксера. Білки повинні взбитися до гарної пишної піни. А тим часом сироп продовжував кипіти та став ось таким досить густим, блискучим та ось так гарно запінився. Тепер ми легенько, тоненькою струйкою вливаємо в білки, безперервно взбиваючи. Білкова маса повинна стати дуже гарячою, так і має бути. Продовжуємо взбивати ще 2 хвилини. Ось так виглядає гарно взбитий готовий крем. Він гарний, блискучий, гарно тримає форму та надзвичайно смачний. Тепер переносимо крем у харчовий мішок. Тепер акуратно витискаємо крем на вафлю. Готові зефірки ставимо в холодильник хоча б на годину. А тим часом приготуємо шоколадне покриття. Нам буде потрібно олія та шоколад. Олію вливаємо в шоколад та все розтоплюємо. Добре охолоджений зефір тепер вмочуємо в шоколад. Коли зефір добре охолоджений, то шоколад до нього гарно пристає та не стікає. Лиш погляньте на цей зефір в шоколаді. Він виглядає дуже апетитно, а смакує ще краще. Смакуйте!